Декілька слів про перемовини. Про те, як необхідно домовлятися, ну, з моєї точки зору, враховуючи мій адвокатський досвід, досвід роботи в психології по супроводу тих чи інших угод, супроводу ситуацій щодо купівлі-продажу нерухомості. Книгу, до речі, якщо ви мою не читали, то обов'язково прочитайте, хоча вона певною мірою більше на таких от вузьких фахівців, які професійно торгують нерухомістю, щоб вони знали лазівочки, наче і звичайним громадянам, я думаю, вона буде корисною. Так от, до чого я веду? Які помилки я бачу, коли люди намагаються виторгувати собі ті чи інші умови, домовляючись в якійсь ситуації? Це особливо важливо в ситуації, в якій ми живемо, коли цілі країни намагаються домовитися. І буває, як ви розумієте, допускаються одні й ті ж самі помилки, як у великих масштабних домовленостях, проєктах, так і в невеличких. Вони одні й ті ж самі. І одна із таких помилок – це стати у певну таку от ідентичність, прийняти її всі ознаки і рогом впертися в характеристики цієї ідентичності та захищати її цінності. Ну, до прикладу, дехто вважає, що якщо домовляється як, наприклад, начальник відділу, підрозділу, компанії, то в нього повинні бути такі от ієрархічні вказівки, такі от жести начальницького плану і так далі. Тобто цей ось архетип керівника, адміністратора, він тисне на ситуацію, на слова. Вони підтягуються саме такі от ієрархічного адміністративного плану. В той час, як можна було б зайняти іншу позицію в управлінні, принаймні оцією договірною ситуацією. Бути кимось таким білим і пухнастим, якому результат приносять, до якого результат сам приходить. Тобто ви ж розумієте, лев, він біжить і полює за своєю здобиччю, йому необхідно витрачати ресурси. А якомусь такому няшному котику йому здобич приносять. Приносять на блюдечку. Тобто він нікуди не біжить.
Йому взагалі не потрібно скалити зуби для того, щоб домогтися результату. Йому навпаки необхідно розслабитись і бути в такій позиції, яка максимально цікава для фотографування, яка максимально цікава для того, щоб погладити такого персонажа. Няшного котика. В той час як лев, він такою методикою не володіє, він використовує тільки один і той же ж самий паттерн, який тисячами років давав можливість йому і його предкам пообідати. Одначе ми ж люди і можемо вибирати той чи інший архетип. Тобто в ряді випадків, можливо, нам варто поводитись як лев, а в якихось як мудра сова, яка доволі виважено підходить до того чи іншого питання. В якихось, звичайно, нам необхідно бути таким от няшним котиком. В якихось, можливо, необхідно нам тягнути полеміку, як якийсь там кінь. Можливо, десь не варто гризти аргументи, як бобер. Коротше, до чого я веду, що можна обрати певний архетип, з якого вести перемовини. Оцей ось архетип, він у візуальному ключі буде у вас у внутрішньому, і ви притягуватимете певний набір слів, він буде до вас як магніт. Ви знатимете, що говорити в тому випадку, якщо ідентифікуєте себе із певним архетипом. Тобто слова такі рішучості будуть, якщо ви лев. Слова виважені, якщо ви лисиця. Коротше кажучи, поміркуйте. Вибирайте ідентичність, уявляйте, уявляйте, що входите в її, як одягаєте шкіру, як одягаєте новий якийсь одяг, і спробуйте. Підтягнуться жести, невербаліка, смисли, ідеї, концепти, підходи, ну і так далі. Пробуйте і діліться результатами.